Ну, привіт, друзі. Хочу вам розказати про відео, власне, яке я завантажив про Беркут. Там дуже цікавий момент, який, в принципі, не всі, може, побачили. Якщо уважно звернете увагу, там є шеврони інші, там не тільки шеврони Беркута, там є шеврони так званих М Г Б. Абревіатуру таку використовують, колись використовували кагабісти в післявоєнний час. Зараз використовують сепаратисти. Вони так своє К Г Б називають. І, власне, чим відрізняється блокпост від сепаратистських? Ви бачили там прапор України? Не бачили. Шеврони бачили? Українські? Не бачили. Там єдиний той шеврон з українським прапором, він ніякі ворота не входить. Ну і розмова, власне, якщо бачите. Ну, таке враження, що їх перенесли з Донецької області, перенесли в Дніпропетровську. Дніпропетровську область. Що там до зони АТО там кілометрів сто п'ятдесят. От, власне, і така ситуація. Пропоную ще раз переглянути. Надіюсь, що відео перегляне хтось з міністерства і донесе це, власне, щоб побачили, що твориться на блокпостах, які вчиняються свавілля. І на той блокпост неодноразово до мене звертались люди, що там дійсно вчиняється свавілля і там багато скарг на той пост.